Сотні тисяч людей, на жаль, вже не повернуться додому, навіть якщо Україна звільнить захоплені ворогом території, бо там суцільні руїни. Життя на вільній території теж не мед. Доводиться поневірятися гуртожитками, модульними будиночками, проситись до рідних, друзів чи знайомих. Свого стабільного кутка, свого нового дому чимало людей так і не знайшли. Внутрішньо переміщені особи з окупованих територій досі не можуть претендувати на державні компенсації за втрачене житло. Програма «єВідновлення» за майно в окупації не працює. У нових містах, де вони знайшли прихисток, житлове питання стоїть дуже гостро. Оренда дорога, за роки війни люди вичерпали фінансові запаси, торік багатьом зрізали й переселенські. Часто переселенці з окупованих територій відчувають себе наче покинутими. Тим, чиє житло зруйнував ворог на підконтрольній території, держава хоч і з затримками, але допомагає відбудуватися. Та українців, які втратили все в окупації, ігнорує. Частково уряд знайшов рішення, але грошей на компенсації всім за втрачене житло не вистачає. Наталя Кулик спілкувалася з тими, у кого війна забрала дім, роботу і життя.
Ми зустрічаємося з Євгеном в Києві, що прихистив його родину після пережитих місяців пекла в Маріуполі. Він фотограф, у його архівах багато світлин рідного міста, мирного українського Маріуполя. Це все, що залишилося. Квартира згоріла, росіяни знесли багатоповерхівку.
Нещодавно я подивився на оновлені карти додатку Google Earth, Google Земля. І там дуже чітко видно, що так, дійсно, на місці мого будинку така собі парковка, стоянка для автівок.
Вероніка із Сіверськодонецька, теж знищеного та окупованого росіянами. Її дім зараз – руїни.
Мне соседи говорили, что сожгли твою квартиру. Я туда никогда не вернусь, потому что перед моим балконом, значит, кладбище. Был прилет, и там более 20 человек погибло. В 61 год, например, у меня 42 года стажа, я осталась ни с чем. Я бомж. Я скитаюсь уже четвертый год.
Орендованими квартирами, модульними містечками, гуртожитками та по родичам – це історії сотень тисяч переселенців з окупованих територій. Їхнє житло розбите, але претендувати на державні гроші за втрачені домівки ВПО з тимчасово окупованих міст та сіл досі не можуть. Програма «єВідновлення» для майна в окупації не працює. Перешкода – неможливість обстеження будинків та підтвердження факту руйнування. Мелітопольський експеримент дистанційного обстеження житла дронами чи з супутника на інші окуповані території не розширили.
Далі не пішов уряд з не знаю з яких причин, можливо, це було пов'язано із тим, що USAID Вже не працював в Україні, а саме він за задумкою повинен був допомагати в таких технічних деталях, які пов'язані з фіксацією таких руйнувань.
Все зруйноване, що залишилося в окупації, навіть не внесене до реєстру зруйнованого та пошкодженого майна. Євген показує, в дії немає жодних підтверджень відсутності його будинку в Маріуполі.
Не вдалося отримати витяг. В реєстрі пошкодженого та знищеного майна РПЗМ не знайдено даних про цей об'єкт нерухомості. Зрозуміло. Зрозуміло. Цей факт пошкодження потрібно зафіксувати не тільки для тих людей, чиє майно було зруйновано, а і для всіх тих, хто виїхав з окупованої території. Ті люди, які виїхали звідти, вони вже не мають доступу для свого житла. Я вам навів приклад квартири своєї дружини, яка вже об'явлена безхозною, яка вже не має, вже не наша квартира. І так абсолютна більшість маріупольців.
Така ж ситуація у Вікторії. Квартиру в Маріуполі окупанти визнали безхозною. Обстріляли, а потім почали ремонтувати. А батьківський будинок, де жив брат з родиною, знищили. Надії на власне житло мало. Заробити з нуля вже не той вік. Допомоги від держави немає 3,5 роки. Можна й не дочекатися.
Нехай хатинка в селі. Але ну, де я буду розуміти, що якщо завтра щось зі мною станеться, з моїм здоров'ям, там, да, з моєю працеспроможністю, то у мене є хоча б дах над головою. А так у мене нема нічого.
У Мінрегіоні анонсували, що нарешті розширяють єВідновлення для переселенців з окупованих регіонів. Відмовляються від механізму обстеження житла. Житловий сертифікат на 2 мільйони даватимуть за неможливість користуватися майном. Тобто неважливо, чи воно зруйноване, чи ціле. Увагу звертатимуть лише на місце реєстрації ВПО і відсутність житлової площі на підконтрольній Україні території. Запрацювати програма має наприкінці листопада. Заявки прийматимуть в дії, але поки тільки для двох категорій – ВПО учасників бойових дій та ВПО з інвалідністю внаслідок війни. Є гроші на 3700 родин, дають партнери.
Від того, як ми будемо проходити цю програму, вони готові нам її поширювати і збільшувати обсяг фінансування. Плануємо в 2026 році розширювати цю програму вже на інші категорії населення.
Перед цим уряд запустив ще кілька житлових програм для ВПО, субсидій на оренду житла, але та загальмувала на старті через тіньовий ринок оренди. За півроку скористалися усього 127 родин із 4 мільйонів внутрішніх переселенців. У вересні запустили єОселю для ВПО, де компенсують 70% за першим внеском і частину щомісячних платежів у перший рік.
Ну і навіть якщо нам дадуть такий кредит, з чого його сплачувати? З пенсії? Я розумію, що уряду не вистачає грошей. Це ми всі знаємо. То нехай люди отримують зараз хоча б потроху якусь суму, яка їм допомагає жити вже зараз. Людям потрібно платити за оренду квартир, Людям потрібно на що жити.
У проєкті бюджету на 26-й рік, крім єВідновлення, вперше окремо на житло переселенцям з окупованих регіонів заклали 14 мільярдів гривень.
На всіх розподіліть, ми отримаємо 5, да, будуть будувати.
Профільний комітет парламенту наполягає знайти ще 15 мільярдів.
Але це є, знаєте, активів.
Знову надія на міжнародних партнерів. Хоча додаткові ресурси є й в країні, наприклад, у місцевих бюджетах, які ВПО теж наповнюють податками, працюють в нових громадах і хочуть залишатися там жити.
Ми бачимо досить великі залишки на рахунках органів місцевого самоврядування. Наприклад, місто Київ. Бюджет минулого року більше ніж 120 мільярдів. І взагалі на залишках живих коштів залишалося майже 15 мільярдів. Ну, це говорить про те, що місто може допомагати киянам чи внутрішньо переміщеним особам з житловим питанням.
Ще один анонсований експеримент уряду – будівництво муніципального орендного житла, яке зводитимуть громади, а ВПО орендуватимуть за фіксовані 5 тисяч гривень. Першим оголосили про житловий квартал для маріупольців у Білій Церкві на 1500 родин. Реальна потреба в сотні разів більша, тільки маріупольців 60 тисяч родин залишилися без домівок. А ще мешканці Бахмута, Сіверськодонецька, Лисичанська, Рубіжного, захопленого півдня та сотень нині окупованих міст та сіл, які потребують хоча б якоїсь підтримки держави.
Це був наш вибір. Ми можемо виїхати. Нам 60+, нас, ну, нібито нічого тут не тримає, але ми хочемо жити тут і хочемо своє життя продовжувати, і будувати тут, і працювати тут.
Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.